Доброго дня, загальний розклад. Це все ж таки трапиться. Що саме? Матимете вибір, визначитися, матимете владу, якщо раніше не діяли, якщо раніше лінувалися, якщо раніше знаходились в бездіяльності. Загалом ситуація, від якої ви не отримували задоволення. Говорять, що суд, саме карта говорить, що час прийшов і, власне, зміни. Прийшов час відбуватись змінам в твоєму житті. Да, мати владу над ситуацією, змінювати ситуацію кардинально. В тому стані, в якому ви знаходилися, або взаємодії, спілкуванні з людьми, які розбивали вам серце, і серце розбивали вам зради людей. Ви б не могли досягати результату. То вам говорять, от завдяки тому, що ви пропрацювали, завдяки тому, що ви на даний момент наповнені, ресурсні, ви таким чином пропрацювавши, відсікаючи людей, відсікаючи саме ситуацію, обставини або спілкування з тими, які вас зрадили, виход з ілюзій відносно людей. Ну, тобто те, що відбулося, відбулося, звичайно, не просто так, і ви повинні розуміти, що це ваша кармічна ситуація, але ви вийшли з даної кармічної ситуації. Наразі вам говорять, що ситуація кардинально змінюватиметься в вашому житті. Ви будете мати шанси, можливості вибору, наприклад, або ви вже визначитеся, маєте владу над ситуацією в своєму житті і чітко будете рухатись до цілі, до результату, активно проявляючись, ітимете саме до цілі, до результату і будете досягати успіху. Да, саме по відношенню до того, що ви виношували, в чому ви бажали досягнути. Ну, і будете здійснювати свої мрії або будете відкривати світу, сяяти. Тому що ви саме та людина в спілкуванні, взаємодії, тут карта не стосунків, тут говориться про те, що спілкування, взаємодії з людьми, от вони будуть приходити до вас саме з певною ціллю, досягнути певного результату, отримати інформацію, взаємодіючи з вами. Буде баланс в даних спілкуванні, взаємодії, тобто вони отримують собі те, чого бажають, а ви вже будете мати для себе результат, який буде вам давати можливість досягати благополуччя і достатку. Ну а в декого говорять саме по відношенню до особистого життя, По правосуддю відбудеться зцілення, ну, вже на порозі. Тому, якщо ви знаходитесь в подавленому стані відносно особистого життя, розчарування ви отримали по відношенню до взаємодії, то говорять, що ситуація зміниться і дуже швидко. В процесі вже. Тому не потрібно знаходитись в розчаруванні. Дякую.